Чому чоловіки, буває, змінюють там сорокап'ятирічну дружину на молоду двадцятирічну дівчину? І зараз в цьому відео тут буде про все. Дивіться, нам з дитинства казали, хто не чув цей вислів: хочеш бути генеральшою, виходь заміж за простого солдата. Тому що вважається, що шлюб міцний, міцна сім'я, коли люди починають разом з нуля, проходять все, микаються по зйомним квартирам, їдять мівіну, марлею замотують дупці дітям, коли немає грошей на памперси і так далі. І з часом ти живеш з ним поруч, він все ж таки робить свій бізнес, ви купляєте там будинок, купляєте машину, вже живете в елітній новобудові або в гарному заміському котеджі. І тут з'являється вона, ця молода пасія. І багато жінок думає, що? Що це відбулося через те, що ви стомилися один від одного, або через те, що ну, ми почали старіти, не те тіло молоде, чоловіку хочеться молодого тіла. А я, ви знаєте, я дивлячись от на це, ось на це, я дуже добре розумію, що тут справа не в тому, що чоловіку хочеться молодого тіла. Чоловіку хочеться чистого аркуша, тому що він досяг багато чого в цьому житті. Йому є чим пишатися. І йому хочеться, розумієте, оцього захвату від себе. А ти, яка микалась з ним по зйомних квартирах, дубки заматувала дітям марлею і взагалі познайомилася з ним на трамвайній зупинці, ти ніколи в житті не будеш його сприймати як короля льва, яким він став. Ти завжди будеш його сприймати тим хлопцем, який підійшов до тебе на трамвайній зупинці. А оця двадцятип'ятирічна дівчина, вона його бачить зовсім іншим. Вона його бачить зі старту королем львом. І він нарешті може відчути себе тим, ким він став. І не відчувати цього, знаєте, що коли він вам каже, я там те-то, те-то, а ти така, ти що, забув, звідки ти? Я знаю про тебе все. І ось саме це стає нецікавим. Тут проблема не в молодих грудях, розумієте? А в цьому чистому аркуші, на котрому можна намалювати сприйняття нового себе і відчути себе тим, ким ти став, без оцього минулого.